До подвір'я 86-річного Олександра Ващенка у селі Васьки Опішнянської громади приїхали працівники мобільної соціальної служби.
Ми почистимо вам сніжок, заметемо вам. Може, вікно помиємо, де Валентина Іванівна відпочиває.
Чоловік проживає разом із дружиною. Фахівці соцслужби привезли подружжю продукти, наводять лад у помешканні та допомагають з обідом.
Картопляники – це Олександра Івановича коронна справа. Він дуже їх полюбляє. Так що частенько готуємо, допомагаємо. Не дуже вони засмажені, бо треба жаліти трішки по возрасту. І вони споживають таку їду на ура.
Рубаємо дерево сосна, перерубуємо і заносимо в сарайчик. А далі воно тут зберігається, щоб не від дощу, від снігу.
Родина Ващенків проживає у селі 15 років. Діти та онуки, кажуть, за кордоном.
Дуже важко, але нам допомагають, спасибі соцпрацівникам. Що найважче, <laughs> що бачиш, що треба зробити, а не можеш. <laughs> Оце найважче. Дашенька така, що бачить, те й робить. Давайте, давайте я, давайте я. І все. І каже, і приберемо вам.
Каже, павуків половлю. Клопоту багато в такому віці, а так дуже вдячні. Надо ж дожити, ще на тебе увагу звертають. Оце суспільство, так суспільство. Співаємо з нею, читаємо дуже багато. Залила весна стежину широко водою. Я до тебе йду, дівчина, скучив за тобою.
Мобільна соціальна служба в Опішнянській громаді – одна із трьох на Полтавщині. До її складу входять соцпрацівники, медична сестра, перукар, фахівці з соціальної роботи, психолог та водій. Залучатимуть також юриста та священника, каже Юлія Окара.
Отримують такі послуги одинокі особи похилого віку та непрацездатні громадяни з інвалідністю, які проживають у віддалених населених пунктах нашої громади та потребують постійного стороннього догляду. Раніше ці люди не отримували соціальних послуг, їх доглядали або сусіди, або далекі родичі, або просто небайдужі чужі люди, як, ну, в приватному порядку.
Ми можемо і позамітати, принести воду, винести сміття, також там допомогти на вулиці щось, і почистити сніг, принести дрова, розпалити піч, приготувати їсти, помити посуду, овочі поприносити з льохку, ну і там продукти купити, ліки, на ринок сходити, оплатити комунальні платежі. Також ми можемо попрати і посушити речі.
Окрім Опішнянської, виїзна соцслужба запрацювала у Котелевській та Пирятинській громадах регіону. А з грудня буде і в Миргородській, каже Ганна Левкіна.
Мобільні соціальні служби на Полтавщині Вони створені завдяки проєкту «Місцеве самоврядування та реформа децентралізації влади в Україні». Це велика програма ООН з відновлення та розбудови миру.
За словами Ганни Левкіної, на сьогодні в Україні працює 18 мобільних соціальних служб. Їхню роботу оплачують із бюджету громад. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.